Книги – вірні приятелі та мудрі порадники, надійні провідники, готові будь-якої миті ділитися безцінними скарбами. В ефірі програма «Невтомні наставники».
Найсвітліше вітання вам, дорогі слухачі Світлого Радіо. Це програма «Невтомні наставники». Ми говоримо про книги, ну, зібралися на теми книг, але е, розмова про книги, вона не закінчиться на книгах, вона йде у реальне життя. І я дуже дякую моїм спів, співрозмовникам, які сьогодні приєдналися до нашого ефіру через Zoom, щоб ми продовжили говорити про терпімі гріхи, тобто ті гріхи, які е, людина віруюча може толерувати в собі протягом багатьох років життя. І ця тема виникла не просто так, тому що ми продовжуємо читати і обговорювати книгу Джеррі Бріджеса «Терпімі гріхи», яка от нещодавно побачила світ українською мовою. Я вітаю Олексія Єфетова. Олексій, вітаємо вас.
Вітаю всіх, радий бути тут.
І також пастора Віктора Ларіонова. Добрий день.
Вітаю, дорогі е, світлі слухачі і світлі співрозмовники. Дуже приємно це слово світло, мені якось зайшло дуже.
Ну це вже, так відкрию секрет, хто нас чує вперше, це вже третя програма по книзі «Терпимі гріхи», і ми от тільки-тільки ну, от, пройшли, <laughs> обговорили, мені здається, навіть до першого розділу ще не дійшли, так, Олексій Валерійович?
Так, так, ми, ми говоримо, ми, ми ж говоримо не зовсім про книгу, ми е, говоримо про е, проблему. І проблема доволі таки величезна, вона така тектонічна, глобальна, і це проблема гріхів в церкві, проблема е, тих гріхів, не просто які чиняться в церкві, які толеруються в церкві, до яких звикли в церкві, до яких придумали свої якісь ефемізми, називати речі не зовсім такими іменами, які вони є насправді, і так далі. І в цьому, і в цьому нам продовжує допомагати, милістю Божою допомагати Дух Святий, книга «Терпимі гріхи», от, яку ви анонсували, і е, Віктор Ларіонов, пастор, душоопікун і, ну, не, не буду таїтися, мій дуже давній і дуже улюблений друг.
Скажи, скажи, будь ласка, останнім часом ви отримав, я знаю, що вам пишуть люди, які читають цю книгу і читають також на домашніх групах. Можливо, останнім часом ви якийсь відгук отримали, який вас зараз от особливо так ви його...
Та, ви, та, та, ви знаєте, я хотів би, я хотів би поділитися, і ми, і ми будемо сьогодні от про це говорити, е, про е, оці терпимі гріхи в контексті того, як вони руйнують церкву. Не просто, що вони толеруються, а як вони руйнують церкву. І я хочу просто, от буквально пряма мова, е, отримав е, такий е, цікавий відгук від пастора Великої церкви в місті Одеса.
Е, і там всією громадою вивчали попередню одну книгу, яку теж ми їм надали. Чудова книга називається е, «Справжня громада». Це про койнонію, про койнонію в церкві, про справжнє спілкування між віруючими в церкві. І далі вони взяли вивчати разом цю книгу. І ось який, е, який відгук був. Читаю. Цікавий досвід вивчення терпимих гріхів одразу після вивчення справжньої громади в контексті того, що руйнує койнонію у церкві. У книжці Джеррі Бріджеса «Справжня громада» звучить заклик до церкви присвятити себе стосункам, але якщо церква не розуміє, що терпимі гріхи здатні стати на заваді розвитку цих стосунків і руйнувати, зруйнувати ті, що вже є, тоді прагнення, спрямовані на церковну єдність, приречені на невдачу. Тому мені подобається послання цих двох книжок для розгляду церковного життя. Отакий контекст. Мені дуже сподобалось, що саме розглядається конте... терпимі гріхи. Це не просто те, що існує, те, що толерується. Воно існує, толерується і через це е, знищує. Знищує стосунки, знищує, е, знищує зростання, знищує фактично ту єдність між віруючими. Те, що ми не, те, що називається чудовим, багато таким багатовимірним, багатозначним словом новозавітнім койнонія. Я впевнений, ми, ми колись, ми колись окремо поговоримо, там є про що поговорити, там вона там просто безодня, безодня сенсів. І е, саме, саме про це е, хотілося б сьогодні поговорити. Як, ті гріхи, які існують в церкві і які фактично є ворогами, внутрішніми ворогами церкви. Е, мені здається, що це цікава і, і, і розлога тема, і я от хотів би, хотів би Віктора спитати, е, скажи, будь ласка, от е, як, наскільки люди готові е, сьогодні, люди в церкві, з якими, яких ти консультуєш, які звертаються до тебе, яким ти даєш поради, які слухають твоїх порад чи не слухають твоїх порад, наскільки ці люди готові прийняти істину про себе стосовно е, деяких гріхів, які, які ну, широко толеруються. Наприклад, гріх, такі гріхи, як тривога, турботи, розчарування, невдоволення.
А чекайте, хіба це не особисті гріхи? Хіба це гріхи церкви?
А, а нема... А ну, Вікторе.
А, ні, ну, якщо церква – це люди, то, відповідно, це... Ну, от я все ж таки, да, відповім. А, я думаю, що це стосується, да, це питання до всієї церкви. Дивіться, з чим я, з чим я сталкиваюсь особисто, стикаюсь. А, ну, дійсно, тобто таких речей, що людина приходить до мене, каже, слухай, пасторе, у мене гріх занепокоєння, такого немає.
Ну, хоч, хоч поодинокі були випадки в тебе?
Приходить з іншим.
Такі?
У мене поодинокі були, людина приходить, каже, я такий грішник, я побачив себе, і це жах. І це був один з найкращих днів мого життя, тому що я багато, багато, при, при, багато питань, це ви просто відійшли.
Абсолютно, абсолютно, да, да.
Людина одразу прийшла з тобою. А у нас зараз є такі, знаєте, як, за чим от, от одне загальне таке вживане слово в церкві, в тому числі і в кожному з нас, за яке дуже легко заховати всі терпімі гріхи. Коли щось, значить, там, ти говориш, просто перша реакція, ну це нормально. Ви знаєте, слово, це нормально. Тобто, припустимо, коли відчуває занепокоєння, ну так, якщо така ситуація, ну дивись, навколо тебе там війна, де це нормально відчувати занепокоєння. І таким чином, якщо ти в церкві від іншої людини чуєш, то ти розумієш, що питання далі не піде. Якщо людина досі вважає, що занепокоєння, розчарування – це нормально, то тоді, тому мені треба спочатку, скажімо, і запитати у людини, і витратити, напевно, якийсь час, щоб людина побачила, що це ненормально. І лише тоді ми починаємо вже дійсно, то, коли людина бачить гріх, а не просто, вона, знаєте, плутає дуже велика річ. Ми плутаємо два види гріхи зазвичай в своєму житті. Гріх проти нас і гріх наш. У нас наш гріх, він дуже маленький, дуже маленький. Ну що я таке, ну що таке, ну сказав дурень комусь. Слово Боже говорить, що за це гієна там, да, якась.
Рака, да? Мгм.
Да. А, а от гріх проти мене, оце жах. В мене вкрали, мене образили, мене, Господи, прости, не поважають. Оце для страшні люди, це страшні гріхи. Тому я думаю, що це такі, ну, така проста відповідь. Ні, не, це не очевидні речі. Люди, ну, дуже рідко звертаються до цього. Люди звертаються з проблемами. Пасторе, помолись, будь ласка, за зцілення. Помолись, щоб війна скінчилась. Пастор, помолись, щоб я виграв суд. Щоб моя донька не була такою неслухняною. Ну, зовнішньо, от проти мене щось робить, відбувається. Але, Господи, прости мені, пасторе, помолись, бо я дуже е, ну, гнівусь, грішу проти своєї дружини, своїх дітей. Або я, я дійсно занепокоєний, це занепокоєння мене просто переслідує. Я розумію, що це моя проблема, таке я чую, я чую одразу, спочатку, дуже рідко.
Жахіття цього, от, того, що ти розповідаєш, полягає в тому, що фактично до тебе звертаються як до фахівця, який вміє натиснути правильні кнопки на небі, щоб Бог вирішив мою ситуацію так, як я хочу цього.
Да. До речі, і це теж Господь використовує. Дійсно, Він відповідає на наші молитви.
Абсолютно, і геніальності вистачає навіть на це.
Да, абсолютно, да.
Очевидно, очевидно. Але по...
Але да, приходить до тебе, от я знаю того пастора, який помолиться, і буде все.
І точно буде. І точно буде, да?
Я скажу, що мені дуже, мені один час дуже приємно було, знаєте, самолюбство моє, як тщеслав'я теж, от терпімий гріх такий, да?
І це дуже Угу, угу.
Він теж, слухай, ну от я, от до нього треба йти, він помолиться, буде добре.
Ну, в тому, в тому, в тому то і справа.
Приходьте до мене, люди. Приходьте, будь ласка, я до вас обов'язково помолюсь, щоб вам було добре. Є такий момент.
Я, от те, що моя репліка, це була майже цитата відомого, відомого письменника Пітера Кріфта, до речі, всім рекомендую, неймовірний. Просто якщо ви прочитали всього Клайва Льюїса і вам хочеться ще, читайте Пітера Кріфта. Він вважає себе його, його послідовником. Так от у нього є така фраза, що молитви святих завжди, майже завжди сповнюються не тому, що святі знають, прав-, на які правильні кнопки натиснути на небі, а тому, що вони прагнуть того, що, що абсолютно е, згі-, е, погоджується з волею Божою. І тому Бог через них сповнює свою волю. І оце саме, і от, і, і це величезна проблема, коли люди фактично звертаються до служителів як до таких духовних інструментів. От ми все зробили, що від нас залежить. Тепер треба підключити небеса. Да? Тепер треба, щоб, щоб ще небеса підключилися для вирішення моєї проблеми. І це діаметрально протилежно насправді від того, як, як, яким справи є насправді, навіть таке, навіть не наше бачення їх, а яким вони є насправді. І отут ми, і отут ми, до речі, повертаємося знову до того, про що говорили на, на попередніх, у попередніх випусках передачі, в тому, що більшість наших гріхів, особливо тих гріхів, з якими ми звиклися, до яких ми призвичаїлися і так далі, це фактично вони всі мають корінням один гріх – гріх нечестя. Гріх, який покладає, який полягає в тому, що Бог в нашому житті займає не те місце, яке він має займати. Не те місце, яке він, не, не, не те, що навіть заслуговує, яке він природньо, на яке він природньо має розраховувати на двісті відсотків. Якщо Бог стає для нас інструментом вирішення наших проблем, причому, причому наша побожність виміряється в тому, наскільки наші проблеми Бог вирішує, це глухий кут. Чи розуміють це люди, е, здебільшого, от, Вітя, от ті, хто, ті, хто звертається до тебе?
Ні, от в тому ж справа, що я знову да, повторюсь, тому що я розумію, що моя, от, у мене вже є такий, ну, певний алгоритм дій. Я розумію, що людина, яка бачить проблему в, в оточуючому світі, мені треба, знаєте, от як я називаю так, ключик до дверей благодаті. Да? Для того, щоб благодать діяла, треба, щоб людина розуміла, що вона не тільки в тому, навіть не тільки, а не в тому, що Бог виконає моє бажання, а в тому, що перша частина, Господи, я сьогодні розумію свій гріх, знаю трошки більше, ніж вчора. Лише це, це має бути, не треба в цьому зациклюватись. Але коли розумію, слухайте, виявляється, моє занепокоєння, то проблема тут, то мені треба звідси починати.
А, так воно є, воно як. І це блага звістка. І тоді я звертаюся до слова за допомогою. І далі все йде вже значно швидше. І тоді дійсно вже, коли ми перебуваємо вже в волі Господній, Він відповідає на ці молитви. Він дійсно робить чудо вже. Тому я кажу, що це не є очевидними речами, і я думаю, що завдання церкви саме в тих речах, щоб сказати, люди добрі, це не ок, це ненормально те, що ви так реагуєте. Тому я, я, я починаю досить часто, навіть, ну, іноді кажу в церкві, будь ласка, проаналізуйте свої молитви. Про що ми молимось? Наша молитва рідко починається: Господи, прости мене за. Але, Боже, дай мені, будь ласка.
До речі, до речі, от е, е, сенс цього терміну «нормально». Я так зроблю маленький, може, маленьку рекламну паузу нашого наступної е, випуску, і ми поговоримо про це, про це нормально. Фактично, що ми називаємо цим нормально? Ми фактично кажемо, що якщо запозичити цю, всі ці комплекс питань зі світу, зі світу, то тоді це виглядає, ну, цілком пристойно. Я правильно розумію, це нормально?
Абсолютно, да. Ну, це, да, просто для нас стає, да, світ стає тією нормою, скажімо так, ми кожен, я так образно кажу, малюємо свою ікону в житті.
Якщо розібратися.
Да. Є речі, які я вважаю, ну, скажімо, ідеалом, воно так має бути. Ну, припустимо, дівчина, вона завжди є зазвичай образ хлопця, чоловіка, який він має бути, да, і там список зазвичай який. У чоловіків просто він менший, бо це дівчат він більш такий яскравий зазвичай. І вона сама на нього дивиться і дивиться порівняно з цим образом свого нареченого.
Хлопці примітивніші.
І потім починає його до нього, скажімо, тягнути. Каже, це ж нормально, так має, такий має бути чоловік. Господь каже, слухай, ти подивись, якою ти маєш бути.
Угу.
Я, я, Слово Боже, це пряма мова до тебе, впер, від першої особи. І так само, ну, до чоловіків, звісно, це ніякого значення, не має значення, чоловік ти чи жінка, просто твоя, твоя ікона має бути віднесена на хрест, там залишена, і ти маєш дійсно взяти цей образ, який ти маєш перетворюватись, не ця ікона, цього ти досягаєш, а той Христос, який тебе любить, який за тебе віддав життя, який, ну, дав тобі весь світ, вічність подарував. Послухайте, вічність подарував. І ось в такого Бога я вірю, а не звожу його до того, щоб дійсно він лише виконував те, що я собі намалював або намалювала.
Вітя, тривога і турботи – це гріхи?
Ну, да. Ну, давайте. Ну, тривога – це фактично це прояв страху. Це мука дійсно. Тривога – це, це, це мука. І Слово Боже говорить, да, що протилежність любові саме тривога.
Досконала любов виганяє страх. Да? Тривожність,
А страх,
Страх.
тобто я завтра, прошу.
страх – це теж гріх?
Ой, є, є, шикарна, є шикарні слова, є шикарні слова е, чудового святого е, Шарля де Фуко.
Страх.
Це, це е, місіонер е, дев'ятнадцятого століття, який присвятив своє життя служінню арабам в Аравійській пустелі і там, і там загинув мученицькою смертю. Він казав, що страх, е, не, не так, він, він сказав, що якщо ми щось і винні Богу, це ніколи нічого не боятися. Тому що страх – це подвійний гріх. По-перше, він, він говорить про те, що ми не вважаємо Бога всемогутнім, всесильним і, і абсолютно панівним у будь-якій ситуації. І по-друге, страх показує, що ми не хочемо приймати його волю. Дуже красиві слова, дуже практичні.
Тоді у мене, тоді у мене от одразу питання, мабуть, до Віктора Ларіонова. От, е, як не боятися? Тому що обставини сьогоднішнього життя, вони якби змушують переживати оце почуття страху. Його ж не вимкнеш, ти ж просто боїшся, там хтось павуків боїться, хтось боїться війни, хтось завтрашнього дня, хтось хвороб і так далі. Як з цим бути?
А, а його не треба.
Ну, одне діло довіряти Богу.
Дякую за запитання. Дивіться, це, його не треба вимикати, немає такої кнопки. Страх він буде супроводжувати, але слово тривожність, воно цікаве. Дивіться, що таке тривожність? Воно переводить оцей страх з, з, з розряду, ну, прямого негативу, да? Тобто, зрозуміло, що страх – це погано. А тривожність – це вже більш діагноз. Я страждаю від цього, я не винний тут. Я трошки...
Це ти в книжці зараз підчитав, ні?
А?
Це ти тільки що в книжці підчитав, я правильно зрозумів?
Ні.
Ні, ні, тому що, тому що Бріджес якраз от, буквально у таких, от, от таких термінах це і описує, так що.
Ні. От хрест собі не, не читав. Ну, раніше читав, чесно скажу, але зараз не, не, не пов'язано. Тобто це, це саме ті речі, да, тобто це, це раціоналізація е, мого гріха, фактично. Дивіться, не я винний, це гормони мої такі. Це, ну, це так, це обставини так склались. Але насправді я боюсь, я боюсь образу якогось. Я, якщо, якщо я, я, дійсно, є речі, я, припустимо, я боюсь з людиною розмовляти. Ну, є таке, знаєш, або, або боюсь там публічних виступів. За цим криється, це не просто твої гормони якісь, або там якийсь, да, ну, мозок так влаштований.
Угу.
Ні, у тебе є образ, те, чого ти можеш втратити, те, що дуже важливо для, для тебе, ти можеш це втратити, або не получити те, чого ти хочеш.
Угу.
Припустимо, якщо зараз я розраховую, що у мене за, ці, за цей виступ буде там мільйон лайків, а вийшло лише десять тисяч, Я буду стривожений. Як це так? Де я не допрацював?
Ну, да.
Тобто моє мірило мільйон.
І в тебе вигорання буде.
Я, якщо я не, не дай Боже його не досягну, що це буде зі мною? Тому Господь говорить, велике надбання буде бути благочестивим і задоволеним.
Задоволена.
Це теж сюди, да, задоволеним.
Мгм.
Я знаю, що я дякую Богу за себе, за можливість спілкуватись. Ми з Олексієм, знаєте, так відкрию таємницю, да, нещодавно разом молились, кажу, Льош, фактично те, що ми робимо там, це ми наші з тобою звичайні розмови виносимо на загал. І мені це подобається, я радий цим. Ну це не про тривожність, це просто пригадалось.
А скажи, будь ласка, в контексті цього, відсутність вдячності за скрутних обставин – це гріх?
Так. Ну, опять-таки, да, знов-таки, гріх, але це, це така, це і ознака, це і ознака того, що у мене з богослів'ям щось не так.
Я, я піднімаю планку, відчуваєте, да?
Розумієш, якщо я, що таке вдячність? Я вдячний за те, що дійсно я не заслужив цього. А тут у мене мірка така, я заслужив. Яка вдячність? Яка вдячність мені за те, що ти, ти маєш так робити? Чому я маю дякувати людині, яка, яка за це отримує, припустимо, гроші? Яка вдячність?
Ні-ні-ні, вдячність, не зовсім вдячність, коли ми знаходимося в скрутних обставинах.
Про цю вдячність. Ну, ну от, от, фактично, воно ж, да, все од, од, одного поля.
Ну да.
Ти знаєш, Олексій, я, чесно кажучи, для мене це завжди було таке велике питання, як дякувати в скорботах, за все дякувати, да? Завжди радіти, радіти дійсно, ну, в такі моменти. І я розумію, що такі речі, ми, знаєте, де ми можемо, поки що я на це до цього прийшов, можливо, далі щось буде інше. Я розумію, що коли я дійсно, лише коли я переживаю якийсь серйозний, глибокий, справжній смуток, справжній біль. І в цьому стані я раптом бачу Бога, який віддав за мене життя. Ну, та притча, пам'ятаєте, про десять тисяч талантів і сто динарів.
Да. Да.
Оце щось от, от в цьому, в цьому контексті дуже важливий момент. Я кажу, Господи, реально мені боляче, мені зараз страшно. Але я знаю, тут, тут, тут вступає дуже така сильна е, штука, моя есхатологія, тобто віра в те, що буде далі, чим все закінчиться, яка, який буде кінець цього. Дивіться, моя есхатологія – це найкра... справжня, правильна, біблійна есхатологія, тобто віра в майбутнє, це найкращі ліки від страху. Що таке страх? Майбутнє. Що таке есхатологія? Майбутнє. Тобто, коли я беру біблійну цей образ, слухайте, не, не те, що я повернусь там, знаєте, що мене радує, не те, що я повернусь просто в рай, а те, що я побачу Бога, це ж це категорично різні речі. Ну, припустимо, Я, знаєте, вчора розмовляв теж, у свідки Єгови от дівчину зустріли, кажуть, слухай, ну рай буде на землі, і вони в цьому просто впевнені, і до цього спонукають. А я собі думаю, Боже, а яка різниця? Якщо я, моє, моє питання не повернутися до раю, а насолоджуватись стосунками з Богом. Ось куди моя есхатологія має вести. Я радію самому Христу. І я кажу, іноді кажу такі речі, іноді, іноді коли болить, Льоша знає, да, іноді фізичний біль трапляється. Ідеш сльози на очах від болю, а ти, Господи, кажу, дякую тобі.
А ти радієш?
І це, розумію, ці речі неможливо пояснити. Людині, яка вірить, що, ну, що найстрашніше, що з нею може трапитись, вона помре, не дай Боже, а ще й від ракети помре або, або від кулі. Ну, тоді ці речі не поясниш, як радіти. Тоді це мазохізм для неї якийсь, або дурість. Тому лише більша, значно більша цінність, значно більша мета, ніж ти сам, лише вона може зробити тебе щасливим.
Угу. Пристрасть.
Раді, ти можеш радіти за будь-яких яких обставин. Я ще не вмію. Люди добрі, я так туди йду, але вже трошки бачу, знаєте, такі краплення того, образи якісь, якісь спалахи цієї Євангелія, вони мені дуже подобаються, такі поки що миті, але я, але я очікую.
Може таке. Може така аналогія буде, буде корисною. Е, про те, що ми говоримо, те, що ми говоримо, ми ні в якому разі <clears throat> не закликаємо до такого, знаєте, християнської шизофренії. Мені неймовірно боляче, мені неймовірно погано, але я маю видавати з себе, що мені дуже гарно. Мова йде абсолютно не про це. Якщо вже пішло на аналогії, я б краще проілюстрував це, от уявіть собі зріз е, е, океанських глибин, десь там в Північній Атлантиці, де Титанік затонув, да? Уявіть собі, а, на поверхні може бути шторм, може бути буря, може бути страшне, хвилі. Просто, ну, десять, десять секунд не протримаєшся на поверхні. Але, під, але все, це все лише на поверхні. І якщо подивитися взагалі на всю товщу води, це лише буде маленький-маленький-маленький такий шар, який абсолютно не впливає на всі ті глибини, на те, на те, що там робиться. І ці глиби, глибини і є радість в Бозі. І е, на тлі її всі ці, всі ці проблеми, всі ці випробування, всі ці, е, весь цей біль, е, всі ці страждання, які виникають на поверхні, вони лише вони не полишають поверхні. Це лише така рябь невелика. Така аналогія.
А можна ще один, от ти, ти, ти говорив, Олексію, я пригадав, здається, теж в нашій книжці якійсь, може ти пригадаєш, мать, мать Тереза, да, коли сказала, що е, з позиції вічності вже наші найбільші страждання, найбільше, найстрашніші, будуть здаватись звідти, от погляд на, на них буде здаватись як, не більше як ніч в якомусь, ну, така безсонна ніч в, в готелі з клопами якимись, ну, так, от такого плану щось.
Поганому, да-да-да-да, поганому готелі.
Дуже, дуже гарне. Тобто, ти порівняння, тобто більша е, пристрасть, більша любов, більша, скажімо так, вона, вона поглинає цю темряву. От якось так воно, мені здається, має бути.
Я дуже вибачаюся, у нас до завершення програми дві хвилиночки. Чи можемо ми робити, зробити якийсь мале, малий, малесенький-малесенький підсумок того, що говорили сьогодні, і залишити якийсь практичний такий, знаєте, рецепт для слухачів програми, щоб от вони м, якусь, знаєте, суть з собою м, понесли, тому що багато, ну, багато було звучало таких глибоких думок, які треба подумати, але от, ну, найголовніше, що людина має, за вашою думкою, залишити собі, в своєму серці після сьогоднішньої програми. Поговорили ми про гріхи церкви, про те, що е, є гріхи проти нас, є гріхи, які ми відчуваємо в своєму серці, і про те, що люди дуже часто, дуже часто сповідуються у зовнішніх гріхах, але дуже рідко сповідуються у внутрішніх гріхах. І потім перейшли на гріх занепокоєння і почали говорити про страхи. І вже от основна тема про страхи, про те, як що вони нікуди не зникнуть, але може змінитися наше ставлення до обставин життя. Це так трошки підсумовую. От кілька ваших слів, будь ласка, і Олексій, і Віктора я попрошу дуже сказати.
Да. Ну, я спробую, я спробую дійсно так в сухому залишку е- сказати. Е- наші гріхи, навіть найнепомітніші гріхи, вони виникають в нас тому, що ми не до кінця розуміємо Бога, ми не до кінця знаємо Його, і, ми не до, і тому ми не довіряємо Йому, що є цілком природнім. Для того, щоб почати Йому довіряти, треба Його знати. Для того, щоб знати Бога, щоб Він став на правильному місці в нашому житті, треба проводити час з ним. Як і з людиною. Як ми пізнаємо людину? Ми проводимо час е, з цією людиною. Ми намагаємося е, зрозуміти або вивчити думку цієї людини про, по цьому питанню, по цьому питанню, по цьому питанню. І так фактично формуємо в собі образ. Образ цієї людини, і тоді ми можемо довіряти. Так само і з Богом. І Євангеліє, розуміння, розуміння Євангелія, розуміння Божої справи, Христової справи на хресті і є тим ключиком, який відмикає ці двері до правильного положення Бога в нашому житті, до життя, яке повністю сфокусоване на ньому. Не тому, що ми маємо це робити, а тому, що це найпрекрасніше, що ми можемо знайти в цьому житті. І коли, коли це в нас є, це автоматично звільняє нас від багатьох-багатьох гріхів, яких ми навіть собі не розуміємо, які є непомітними, які є дуже тонкими, які є дуже, дуже такими, до яких ми призвичаїлися в церкві. Якось так.
тридцять секунд. Дивіться, просто проста вправа, підтримуючи те, що казав Олексій. Коли важко, коли тобі просто, ну, жах якийсь стан незрозумілий, дві хвилини. От у Брюса Вілкінсона колись підгледів. Дві хвилини, не відриваючись, дивись на Христа, на Христа, отак зосередься на ньому. Проблеми будуть, думки будуть атакувати дві хвилини. Потім трошки буде більше, три, чотири, а потім десять, двадцять. Ми вчимось зосереджуватись на Христі, на ньому. Це от він образ, просто дивіться на нього. Не на, не, не, коли сказали в проблему, знов підняли очі на нього. Пробуйте.
Дуже вам дякую. Це програма «Невтомні наставники». У нас на зв'язку Олексій Єфетов, Віктор Ларіонов і особлива подяка Джеррі Бріджесу за книги «Терпимі гріхи», які він написав і яка побачила світ українською мовою. І ця книга дала цю нагоду поговорити на таку кількість великих, глибоких і масштабних тем. Дякую вам, до нових зустрічей.
Дякую, друзі. До нових зустрічей.
Дякую, дорогі.
Ви прослухали програму «Невтомні наставники». Дякуємо за зворотній зв'язок. Надсилайте відгуки на адресу editor at svitle крапка org або на Viber чи Telegram прямого ефіру нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят вісім сорок чотири дванадцять.